Ось у мене є така коробочка. Чоловік каже, скільки в тебе таких коробок конфет, хоч би одною угостила. Але коли відкриваєш, тут таки ніякі не конфетки, тут мої нові герої, які скоро будуть, я не знаю, хто ким буде ще, але вони будуть народжуватися.
Пані Людмила показує нашій знімальній групі майбутні ялинкові прикраси, які неможливо знайти на прилавках магазинів, адже жінка створює їх власноруч, а майстрів, які займаються подібним в Україні, обмаль. На перший погляд може здатися, що ці фігурки зроблені з бетону або ж гіпсу. Втім, насправді головний їхній компонент – вата, а важать не більше 150 грамів. Рукодільною творчістю білоцерківчанка на пенсії займається 4 роки. За цей час встигла виготовити понад 100 іграшок. Їх вона називає своїми дітьми. Але, як часто стається у житті, вони роз'їжджаються по різних містах – Київ, Чернівці, Крим та навіть Техас. За словами майстрині, при виготовленні ватних персонажів у кожного вкладає свою душу та енергію.
Їх можна дарувати як на стоєчки, от бачите, воно різні розміри є. Можна на ялиночку, як оця баба Йожечка у мене. Все фантазійне, я нічого не беру, ну, ні з яких картинок. Я питалася, але тільки по фото. А так воно от приходить, я беру вату, і вона волшебна. Вона така волшебна, вона сама себе ліпить. Поначалу я навіть до 3 часов ночі ліпила. Я не могла заснути, тому що воно мені всі сплять, тиша така, а я собі <laughs> майструю, роблю казку. А на утро вже показую своїм рідним. Вони: о, шедевр, шедевр. Ну, я знаю, що до шедевра ще далеко.
У дитинстві Людмила мріяла стати художницею, але не судилося, тож повернулась до творчості декілька років тому, коли в інтернеті побачила відео з виготовлення ялинкових прикрас. Спершу майстриня створила одну, втім не змогла зупинитись і тепер без улюбленої справи не уявляє життя. Ватні фігурки ніби герої зі сторінок літературних творів, які роблять її будні казковими. Як розповідає жінка, від початку війни виготовляє й патріотичних та національних персонажів. Крім того, на м'який матеріал переносить образи реальних людей. Для цього використовує різноманітні техніки та матеріали – вату, фольгу, дріт, нитки, клей та фарбу, також подекуди тканину.
Береш свою дитинку і намотуєш. Так дуже гарно, плотненько намотуєш. І так ручки, ножки, головку, все-все ти намотуєш. І виходить отакий монстрик. <laughs> Отакий монстрик страшненький. І тоді все це фіксуєш ниточкою. На цьому етапі треба його або вату ще намотати і намотувати ниточкою. Тоді виходить іграшка така пухка. А якщо треба, щоб міцна вона була, така плотна, то кожен слой ми беремо кісточку і використовуємо клей.
Після цього іграшку потрібно просушити та вирівняти шар, а лише потім оздоблювати. Батьківщиною таких ватних шедеврів вважають Німеччину, втім там ця технологія вже давно не популярна. А ось в Україні набирає обертів. Проте рукотворні прикраси цінують більше за кордоном. За подібну іграшку поціновувачі готові викласти від 50 доларів, а ось у нас лише 30. Все залежить від розміру та складності роботи. Крім того, такі фігурки радуватимуть не один рік, адже вони не б'ються та можуть стати сімейною реліквією, що передаватиметься з покоління в покоління. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.